Не можна так, що де є, де яйця.
Якщо яйця оброблені ззаді.
Яйця взагалі,
Але вони ж зав'язані.
Ні,
які би вони не були, вони не фартушок або халат повинен бути. Вже 20 звичайно.
вибирайте. Вибирайте.
Там, якщо в мене груди великі, теж ініційована тим, що VsaZakarpatska Pravda, чи там окремі споживачі знаходили, зокрема, і у вашому магазині. Я не маю на увазі, що у вашому, а у торговий магазин знаходили просрочену продукцію.
Я понял. Да.
Тим же самим видано розпорядження, і позапланово ми перевіряємо у присутності преси.
Хорошо.
Бонжур, бонжур, 50, що
З
це є. Далі не знаю, що Людмила Миколаївна було, що
Там не було нічого, я не знайшла просроченого, нічого немає.
у нас було запитання ще по товарному сусідству.
Угу.
І представникам
Будь ласка, санітарний одяг.
три вопроси, так.
Товарне сусідство.
Ми там направлення у нас там.
Праздники.
Я розумію, але нам би теж хотілося, щоб новий рік був
Ну, все, що ви скажете, я розумію. Я розумію. Це все я зроблю.
не
Я думаю, ми тут БВ.
Садоха, ініціали. Є. Журба, де ми зараз пишемо?
продавця записуйте.
Продавець. Хто на тому відділі?
Хто відповідальний у вас за ті?
Там, де товарне сусідство, тут де молочка була, там хто продавець?
Да. У мене один продавець. У мене один касир і один продавець на зал.
Тьотя Люба?
Да.
Бідна тьотя Люба.
Да. Я про то і місце.
Фамілія.